Хлопчик, хлопчик, стойте! Хлопче, добрий день.
О, це до мене? Що? Добрий день, що?
Що це у вас в руках? Мене це зацікавило.
Коса, косу купив. Хто? Тобі коса треба чи що?
Хочу, хочу дідушки на подарунок подарувати.
Косу треба?
Да.
То пішли, я тобі покажу, де я ось тут купляв. Дивись, ось в, ось в Житомирі.
Приватний будинок.
Ось в Житомирі пересете на п'ять магазин Lucky Life.
Потрібно.
Оце я тут її тільки що купляв. То вони це, вони новій пошті по Україні відправляють.
Ціна, ціна почем?
Е, це, це, скільки це?
Скільки?
Це хороший, чотири п'ятсот.
Це з чим? Ручкою, без ручки?
Ні, ну як це, дивись.
Велосипедна ручка.
Це тут, тут, коротше, дивись, тут два акумулятора йде, тут велосипедна ручка, і це диск тут йде в комплекті, катушка з лескою.
Вау!
І це за чотири п'ятсот купив.
Дедушка буде задоволений.
Пішли, пішли всередину, покажу, в них тут багато всього є.
чотири п'ятсот велосипедна ручка.
Да, оце зараз, ось, дивіться, я може клієнта привів.
Прокрафт. Гарантія. Добрий день.
Бачите? Я може клієнта привів зараз. Гарантія три роки.
Гарантія. <gasps>
Три роки, дивись, скільки в них тут всього є багато. І термо оці, термоклінкери оці, якісь термопанелі, ось диви, в них стоїть, бачиш? Бачиш, бачиш?
Да, глаза розбігаються.
Все, ти дивись, ти тут дивись, в них тут все є, а я пішов. Все, давай, пока.